Інформаційні підсумки середи чотирнадцятого лютого до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Ще плюс десять. Чергову партію дронів передав бійцям різних підрозділів міський голова. Змінитися на краще. Тринадцятеро жителів громади торік скористалися програмою для кривдників. Анатомія броні. Виставка робіт полеглого героя Олега Дробоцького експонується у краєзнавчому музеї. Ще десять безпілотних літальних апаратів сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це квадрокоптери марки «Аутел Ево Макс чотири Т». Загальна вартість дронів – два мільйони триста тисяч гривень. Гроші виділили з бюджету громади.
За тільки цей рік четвертих аутелів D J I Matrice тридцять T і D J I Mavic три T – це всі дорогі квадрокоптери, обов'язково з тепловізією, які дають можливість працювати і вдень, і вночі для різних функцій. Ми вже передали дев'яносто вісім штук, фактично на двадцять два, на понад двадцять два мільйони гривень. Крім того, вісімсот двадцять еф пі ві-дронів. І якщо брати тільки бюджетну закупівлю еф пі ві-дрони плюс е, квадрокоптери, то це вже понад тридцять три мільйони гривень бюджетних коштів. Тому я дякую всім платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину, даєте нам можливість допомагати нашим військовим. Е, маємо багато оголошених тендерів, тендери, які завершились. Чекаємо і цього тижня, і наступні тижні поставок і еф пі ві-дронів, сімка, вісімка, десятка, і квадрокоптерів тих модифікацій, на які я наголосив, і будемо далі їх передавати для наших сил оборони, щоб вони нищили ворога і наближали нашу перемогу. Тож працюємо далі.
сто шістнадцять заяв щодо повернення залишку коштів з електронного квитка наразі отримали в управлінні транспорту та зв'язку. З першого лютого в Хмельницькому працюють вісім пунктів, де можна подати заяву. У ЦНАП на Соборній шістнадцять, де діє один із них, за два тижні звернулися майже тридцять хмельничан. Для повернення залишку коштів при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та електронний квиток. Нагадаємо, з першого березня в Хмельницькому розпочне роботу новий оператор системи обліку оплати проїзду City Card System.
Почали ми з першого лютого. Протягом всього місяця ми будемо збирати, передавати в управління транспорту ці заяви. Люди приходять, заповнюють заяву. Є два види заяви. Можливий варіант перекидання коштів на телефон, можливий на розрахунковий рахунок. Ну, певна кількість документів, копій потрібно буде надавати. Перекидати кошти на телефон, потрібна копія паспорту, ідентифікаційний код. Для того, щоб перекинути на розрахунковий рахунок, потрібна ще довідка з банку, щоб виписати всі реквізити в цю заяву. Найменше в нас, наприклад, була тридцять шість гривень, ну це найменше. Є великі суми, такі майже під дві тисячі. Ну, в основному середня така найбільш часто зустрічається, це в районі десь сто, двісті, триста гривень. Представник управління транспорту кожного наступного ранку приїжджає, забирає ці заяви. З початку місяця близько тридцяти людей до нас сюди, в ЦНАП на Соборну шістнадцять приходило.
Дев'ятеро хворих на коронавірус наразі перебувають у реанімаційних відділеннях лікувальних закладів області. Впродовж минулого тижня ушпиталили кожного четвертого пацієнта, в якого виявили штам ковід дев'ятнадцять. З них двадцять дві людини віком шістдесят п'ять плюс, а також вісім дітей дошкільного віку. На Хмельниччині лабораторно підтверджено появу нового штаму коронавірусу Дженні. Водночас в області хворіють на грип. У дев'яноста відсотків пацієнтів виявлено вірус типу А.
Захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями на шостому тижні знаходиться ще на високому рівні. Маємо одинадцять тисяч вісімсот тридцять два хворих за тиждень. Це перевищення епідпорогу на п'ятдесят один відсоток. Збільшилась кількість людей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. На сьогодні маємо таких чотириста тридцять сім осіб. Якщо брати вікову структуру, то більше хворіють люди середнього та старшого віку. Поряд з тим захворюваність, захворіють також організовані колективи школи. На сьогоднішній день ще залишається на дистанційному навчанні вісімдесят вісім навчальних закладів області. вісімдесят п'ять відновило навчання. На тери-, місто Хмельницький три заклади відновили навчання, три заклади ще на дистанційному навчанні. Що стосується ковіду, ми маємо і піролу, маємо і джені. Те, що я раніше говорив, мутація вірусу омікрона йде, тому тут звертаюся до всіх, у нас є вакцина проти омікрона якраз. Прошу звертатися до сімейних лікарів та проводити вакцинацію.
шістнадцятеро студентів пільгових категорій, які на момент вступу до вищих навчальних закладів проживали на території громади, отримають компенсацію за навчання. Їм відшкодують суму за другий семестр. На це в бюджеті громади передбачили майже двісті двадцять шість тисяч гривень. Серед студентів-пільговиків – діти загиблих героїв, особи з інвалідністю та члени багатодітних або малозабезпечених сімей.
Це студенти віком до двадцяти чотирьох років. Ми отримували документи, які є в переліку нашого положення. Це підтверджуючі документи про наявність пільги, це документи про те, що дійсно дитина навчається в тому чи іншому вузі, це рахунок щодо того, скільки вартує семестр навчання. Наразі за цей семестр повністю вся сума компенсована, тобто це сто відсотків від тієї вартості. Хочу зорієнтувати, що вартість різниця від вісьми тисяч в деяких вузах за навчальний семестр до двадцяти восьми тисяч, тобто це залежить від вузу, від курсу, від того року, коли випускники, вибачте, студенти вступали. Хочу сказати, що в нас вже є студенти пільгової категорії, які вже четвертий рік поспіль користуються цією можливістю від міського бюджету. Перший сем-, перший курс подали, і так вони мають, наприклад, пільгову категорію протягом даних років, і вони користуються цією можливістю. Ми компенсуємо не на рахунок студента, ми кошти компенсуємо на рахунок вузів, відповідно перераховується з міського бюджету на рахунок вузу, який нам надає весь пакет документів, підтверджуючи для того, щоб ми могли здійснити перерахунок коштів.
Тринадцятеро жителів Хмельницької міської територіальної громади, які вчинили домашнє насильство, торік скористалися програмою для кривдників. Реалізовують її на базі міського центру соціальних служб. Проєкт передбачає роботу правопорушників з психологами, юристами та соціальними працівниками. Термін від трьох місяців до року. На проходження програми направляють за рішенням суду. Олександра Семенюк продовжить.
Аби врівноважити свій психологічний стан, стати кращим сином, чоловіком та батьком, хмельничанин Денис звернувся за допомогою до психологів.
Спілкуємося з психологами, обсуждаємо ці моменти, щоб стати спокійнішим, щоб, ну, щоб не було цього насилля в сім'ї.
Протягом року у Хмельницькому міському центрі соціальних служб діє програма для кривдників. Призначена вона для людей, які вчинили домашнє насильство у будь-якій формі.
Перше – це звертатися до сто два, фіксувати усі вчинки, які є кривдником, і збирати документи до суду. І саме суд уже може призначити саме проходження програми для кривдника. Направлення видається від трьох місяців до одного року.
З правопорушниками працюють спеціалісти центру, які пройшли відповідне навчання.
Програма для кривдників складається з блоків. Перший блок – це діагностичний, проводяться діагностичні методики на визначення особистості, рівня агресивності, рівень конфліктності, проєктивні методики. І потім, коли блок перший закінчено діагностичний, проводиться вже сама програма корекція поведінки Щоб змінити насильницьку поведінку на форму поведінки, яка буде нормальною для того, щоб вони могли жити в своїх сім'ях, спілкуватися зі своїми близькими людьми, не проявляючи агресію по відношенню до них.
Також ми долучаємо до реалізації цієї програми безпосередньо на індивідуальні консультації тих спеціалістів, які необхідно кожному індивідуально підбираючи. Це юрисконсульт нашого центру може бути, фахівець соціальної роботи, і можемо залучати інших спеціалістів, з якими ми співпрацюємо, службу у справах дітей, до прикладу, або інші громадські організації, які потребують того, в даному випадку кривдник, з яким працюють психологи, і визначають за індивідуальною програмою, підписуючи договір про надання послуги.
Така програма у Хмельницькому діє лише на базі міського центру соціальних служб. За рік нею скористались тринадцятеро людей.
Під час проходження програми я ну, багато чого зрозумів, став набагато спокійніше, ну, почав знаходити виходи із ситуацій <clears throat> конфліктних, щоб їх не було. Це ми постійно на кожному занятті з, з психологами ну, проходимо.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Виставка картин «Анатомія броні» діє у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Її автор – полеглий на російсько-українській війні герой Олег Дробоцький. Він родом з Тернопільщини, до лав Збройних сил України приєднався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На фронті мав позивний «Художник». У березні дві тисячі двадцять третього року двадцятишестилітній боєць загинув на Бахмутському напрямку. Усі картини, представлені на виставці, були написані на передовій. Більше розповість Ірина Муляр.
Картини, написані на передовій, увійшли до виставки полеглого у російсько-українській війні героя Олега Дробоцького. Вони під назвою «Анатомія броні» експонуються у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї.
Людина писала ці картини, творила на передовій, в окопах, під обстрілами. І, як я вже казала про те, що кожна картина не має своєї певної такої назви, але на деяких з них, оцих картин, можна вловити, як розповідали і близькі родини Олега, що це і його автопортрет, от можна так стилізувати його автопортрет, або ж і чомусь портрети якісь такі його друзів, його побратимів.
Олег Дробоцький народився на Тернопільщині. З дитинства мав хист до малювання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році приєднався до лав Збройних сил України, мав позивний «Художник». У березні дві тисячі двадцять третього року двадцятишестилітній боєць загинув на Бахмутському напрямку.
Олег взяв до рук зброю і пішов захищати нашу державу. Але він не полишив ні пензлика, ні олівця.
ні, звичайно, свого бажання передати людям те, що він бачить.
До виставки «Герої» увійшли двадцять вісім картин. Художник у своїх роботах використав три кольори. Зелений як символ зброї, червоний символізує плоть і залізо, а у сірому кольорі автор зобразив портрети побратимів.
Кожна картина не має певної своєї назви. Сюжети кожної картини говорять про те, що ми переживаємо, або ж в першу чергу, що переживають люди, які на передовій, які беруть до рук зброю, які живуть в окопах, які захищають нашу з вами державу.
Виставку Олега Дробоцького експонують у різних містах України. У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї вона триватиме до кінця тижня. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
дванадцять пар одружилися в Хмельницькому сьогодні у День закоханих. Подавати заяви на цю дату почали ще з грудня дві тисячі двадцять третього року. Про це розповіли у Хмельницькому міському відділі ДРАЦС. Серед молодят було вісім пар, де наречений військовий. Нагадаємо, у минулому році, чотирнадцятого лютого, в обласному центрі зареєстрували шлюб двадцять дві пари.
Одружилися у день закоханих молодята Євгенія та Сергій. Разом уже два роки. Проте зізнаються, рішення зареєструвати шлюб виникло спонтанно. На підготовку було три дні.
Така дата вийшла спонтанно, тому що ось така ситуація зараз з війною, і чоловіка призвали. Ну, ось так ми вирішили спонтанно, буквально за три дня все це організували, ось і так вийшло. Хоча ми давно це планували, ми вже разом два роки. Ми з першого дня планували, але якось так відкладалося. А от, ну, саме найкраще рішення – це спонтанно, думаю.
Загалом у Хмельницькому в день закоханих одружилися дванадцять пар молодят. Серед них вісім, де наречений військовий. Подавати заяви на чотирнадцяте лютого почали ще з грудня дві тисячі двадцять третього року.
Переважна більшість скористувалася ситуацією в країні, скажу так, по відповідно до указу президента проведення в Україні режиму воєнного стану, наречені є підстави для скорочення терміну державної реєстрації шлюбу з дня подачі заяви до дня реєстрації в цілому до одного дня. Тобто наречені мають можливість подати заяву в той самий день одружитись. Сім пар – це урочиста реєстрація шлюбу, а в цілому ті, хто побажали зареєструвати шлюб лише в кабінетику, ще є п'ять пар. Станом на ранок було одинадцять пар, а одна дванадцята пара, вона і подала заяву, і вже зареєструвала шлюб.
У минулому ж році у цей день в обласному центрі зареєстрували шлюб двадцять дві пари.
Маємо те, що маємо, маємо складний час і, скажімо так, що таких гучних весіль і реєстрацій менше, звичайно, урочистих, так, але за статистикою, мені здається, Кількості самих розписів, створення сімей, вона така, як і була раніше. Тобто життя продовжується, люди кохають один одного, створюють нові сім'ї. Ну і ми завжди на урочистій церемонії стараємося згадувати, дякуємо всім захисникам, всім тим людям незламним, які приближують нашу перемогу і роблять все для того, щоб люди одружувались, щоб дітки народжувались.
Нагадаємо, п'ять років поспіль саме чотирнадцятого лютого для молодят діяла всеукраїнська акція «Кохання поза часом». Укласти шлюб можна було з восьмої години ранку до двадцятої нуль нуль. Проте цьогоріч відділи ДРАЦС працювали у звичному режимі. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.